Привіт, ми продовжуємо розказувати вам про новинки на салоні Agritechnica-2023. І на черзі у нас турецькі трактори Basak. До речі, цей виробник має майже 110-річну історію. І, як бачимо, у нього у виробничій гамі є і різні моделі, ну, приблизно аналоги тракторів Беларусь потужністю 50, 100, 120, 150 кінських сил. Це такі простенькі трактори, які, в принципі, можуть замінити Білорусі на українському ринку. І, до речі, є у них і така зовсім старенька модель. Я думаю, що вона якраз коштує небагато, але ми не бачимо там кабіни. Тобто це такий тропічний варіант. Ось такі трактори можна побачити тут у Ганновері.